Значить, ви хочете подати заяву про побиття. Ну, тоді вам не свідок потрібен, а зняти побої в районній поліклініці.
Та ну, це тут ні до чого. Сюди дивись. Ось, о, бачиш, немає кількох сторінок.
Ви хочете заявити про пропажу двох сторінок?
Трьох з підписами протидіючої влади.
Так, ну, криком ви їх точно не знайдете. А от з допомогою органів, можливо, вам вдасться їх знайти. Сторінки були пронумеровані.
Та ні, то ж не книжка.
Ну, то немає ніякого складу злочину, ну.
Як нема? Ну, все ясно. Покриваєш батька і хресного.
Я вас прошу, ви поясніть.
Доказів того, що вони тут були, немає. Тобто не можна довести, що їх вкрали. Складу злочину нема.
Ну, та як нема? А горшок? Хто тоді розбив горшок?
Так то ж кіт ваш постарався. Ви ж самі казали.
Та який кіт? Ну то ще до кота було.
Так, стоп. Який кіт?
Чорний, звичайний, ти приблудився до мене в магазин.
То це вже зовсім інше діло. Тепер є склад злочину. Подаємо кота в міжнародний розшук, так як кордон у нас поряд. Будемо складати фоторобот. Який кіт, кажете?
То ти що смієшся з мене? Тебе яке? А ну чекай, чекай. Я тобі влаштую таку переатестацію. Ти будеш до кінця життя регулювальником при в'їзді в Гайківку стояти.
От я не розумію, що криниця – це найкраще місце для побачення.
Ти що? Це найромантичніше місце в селі. Сам цісар Австро-Угорської імперії тут робив освідчення.
Та ти що?
Посидимо, поговоримо, водички поп'ємо.
Mm.
Лише ти да я.
Ну, як скажеш, мій цісар.
Їм що, більше немає де ходити? Як завжди, то нікого немає, то всі нараз. Всі плани зіпсували.
Слухай, давай обійдемо їх.
І чого це ми в своєму селі будемо когось обходити? Най вони обходять.
На нашу галактику напали инопланетяне! Защищайся!
Взагалі-то ми місцеві. Це наше село і, дивлячись, хто ще на кого напав. Що ви собі дозволяєте?
Я перепрошую, Маша, Саша, ну, немедленно извинитесь.
Знаєш що? Засунь свої вибачення собі глибоко у криницю. Це ти їх обмовила? Це вона. Чого ж вони тебе не обілляли, а?
А що, цікава ідея. Пропоную провести конкурс мокрих майок.
Діма, ну куди я піду в такому вигляді?
В тебе тоненька майка, ти її феном за п'ять хвилин висушиш.
А ти думаєш, що у нас фени на деревах ростуть? М?
У мене вдома, знаєш, який фен є? І батьків якраз немає. Можемо взагалі без майок ходити.
Пойдем.
До мене теж можна. У мене фен на чотири швидкості.
А, залюбки, пішли.
Стаття перша. Правова основа статуту.
Так.
Ста...
Я питаюся, то що має бути? То що має бути, я питаюся? То де, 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 де воно було?
Йой, Мирончу, а що то тебе таке з лицьом, а?
Та, ти мені зуби не заговорюй, ти мені тему не міняй! Віддайте мені мої підписи!
Тихо, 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 тихо. Чого ти кричиш? Що кричити? Ти що, здурів? Які підписи? Ти оце думаєш, що я прийшов до тебе, я голова, так, прийшов до тебе, вирвав ті сторінки. І що? Куди я дів? Ну що, куди я запхав їх? Що? З'їв їх чи що?
Ну? Іван, тобі зле, Іване? Що тобі таке?
Слухай, щось після вчорашнього в мене жага пече. Чоловіче добре, ти не маєш соди? Ой, а що в тебе з лицем? Іди я витру.
Ну, я не знаю як, але я точно знаю хто. Ніхто, крім вас, не міг того зробити. Ніхто! Хіба що отець Любомир, бо він теж проти мене був.
Але ти маєш цілу дірку в твоїм клумпі. Ну що ти таке говориш? Ну подивись, ну добре ми. Ти міг нас запідозрити, добре, старий лайдаки. Але святійший! Ти на нього подумав? А він, певно, в нас стояв на шухері. Подільник.
Смійтеся, смійтеся. А я все рівно знаю, хто вкрав. Все рівно знаю.
О! Цигани.
Що?
Вкрали цигани.
Які цигани?
Циганські.
Ой, на горі цигани стояли.
А я думала, циганочка молода.
Співайте, співайте. Ви ще не так заспіваєте.
Ой, я думала, циганочка молода.
Я все рівно докажу, що то ви були. Все рівно докажу, що то ви були.
Що це за людина? Ні підписів, ні соди.
Бітлман.
Мамо! Нікого нема, давай заходь.
Ну то давай, неси фен.
Який фен? Воно само висохне.
Так е- я, я тоді за феном додому збігаю.
Навіщо, Діма? Твої руки гарячіші за будь-який фен у світі.
Ну, Сніжана, ну так буде набагато довше, просто.
А ми нікуди не поспішаємо.
Сніжана, зачекай, я, я так, я так не можу, вибач. Ні, ти, ти, ти що, спра... справа не в тобі. Ну що ти, ти... Господи, ти... Ти така сексуальна, така гарна, просто справа в мені. Я... Я думаю, що ти зрозумієш мене.
Що, зовсім ніяк?
Як відрізало, то все на підсвідомому рівні. Просто причина ось тут. Я...
Боже, хто б міг подумати, до чого доводять вузькі джинси.
Так, идите, садитесь. Ты чего траншеи не копаешь?
Я на обед пришел. Обеда нет, вот решил прогнать голод сном.
Так иди лопатой голод прогоняй.
А ты что у нас особенная?
Так я же с детьми сижу.
Ой, что сложного с малыми посидеть?
О. <laughs> Ну, вот и славненько. Ты тогда посиди, а я пойду лопатой помашу.
О, классный вариант. Супер. Ну что ж, кеты, спокойно, тихо, мирно себе сидим и не мешаем дяде Тимуру наслаждаться жизнью. Блин, ты знаешь, сколько это стоит?
Ты знаешь, сколько это стоит?
Сейчас кто-то получит по заднице.
Если ты получишь по заднице.
А ну перестань повторять за мной.
А ну перестань повторять за мной.
Ну сколько можно, ну?
Привіт. Привіт.
Давай до зустрічі. Ну, розказуй.
Та, так, а що я маю щось розказувати, да?
Снежа, не строй з себе дурочку, розказуй, як пройшло побачення, ну.
Та то таке особисте, про таке не розказують.
Інтимні подробиці можеш не розповідати.
Світ, якраз з інтимними подробицями велика проблема.
Він що, прикував тебе наручниками? То він в Петра взяв. Ні.
Шпльотку відшмагав. То не страшно, то називається п'ятдесят відтінків коляп. То перший раз боляче.
Світ, ну ти що, дурна? Так, коротше, я зняла майку.
Ну.
Ну, почала його заводити, ми цілувалися.
Боже, яке щастя. Далі.
А потім цьому щастю настав кінець. Тому що він сказав, що він не може.
Йой. Господи, який мужчина, розумієш? Він цінує таїнство шлюбу і до весілля. Ні-ні, не за що мій Йосип. Ти розумієш, це...
Свєта! Ти не поняла.
Що?
Він, ну він, він взагалі не може.
Господи.
Тільки, Свєта, будь ласка, ти могила.
Та ясно. Сніжечка, може, ти рано на ньому хрест ставиш, ну.
Та я теж думала. А він каже, що це у нього, типу, знаєш, як на підсвідомому рівні, що організму не накажеш.
Яке нещастя. А то все Чорнобиль. Я тобі кажу. Шкода, Йосипа там не було.
Дмитро! Та не може бути.
Угу. Я сама спочатку не повірила, але кума моя каже, що то правда. А кума моя ніколи не бреше.
Що, серйозно? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Як то не може?
А ось так. Ех, не можу і все. Вже село про це знає.
Чекай, та ні, та то дурниці, заспокойся. То то просто заніміло. Ну потім відійде і шлюз.
Мені це справа серйозна, треба, треба щось рішуче діяти.
То треба негайно йти до пані Каші, до знахарки, вона тому заради.
Ти що ти таке говориш? Що вона порадить? Подорожник прикладати? Ні, брате. Тут потрібен професіонал, спеціаліст у цій справі.
Ти бігме, Іване, що наш фельдшер на тому розуміючи? Як вовк на звіздах, то ти до пані Каші треба йти. Вона має зілячку, знає, вона має такі настояночки там, і все буде люкс.
Постривай.
Що?
А Катерина Юхимівська, вона ж лікар, має вищу освіту.
Ну, та...
Так вона ж може йому, ну, якось в цьому і допомогти професійно.
Ну, та то певне, але, знаєш, якось не, не вжили. І, і, і що вона там може, то таке мале худе.
Вона ж лікар.
Ну, то як лікар, що я тобі повідаю? Йди проси.
А я піду.
Іди.
Я заради онуків, я на все готовий.
Самый сладкий подарок самой лучшей маме лучших племянников в мире.
Что ты уже натворил?
С детьми что-то?
Что сразу натворил? Че я просто так не могу подарить цветочки и тортик хорошему человеку?
Ты не можешь. Говорить, что надо, и проваливай.
Короче, я хочу, чтобы ты уехала отсюда.
Слушай, просто проваливай.
Ну, тебе что, нравится эта дыра?
Это тебя не касается.
Ну вот, значит, не нравится. Тебе Коля денег пообещал. Че ты не уезжаешь?
Так деньги будут через год. А мне сейчас надо детей кормить, одевать, в школу их отправлять.
Ну хорошо, давай добрый дядя финансово как-то поможет своим любимым племяшкам.
Не, ну я не знаю. Нет, нет, ну три тысячи в месяц это очень много для доброго дяди.
Ну что ты, что ты, дядя очень любит своих племяшек. Ну ровно на две тысячи.
Две пятьсот.
Хорошо, две пятьсот.
Но учти, обманешь, я вернусь и останусь здесь до конца твоих дней.
Да я понял. Понял.
А торт в чем виноват? Эу!
Я тебе бачу, не ховайся. Сподіваюся, ти один?
Свєха додому пішла. Ми подумали, що батьків поважати треба. Та й ви для нас дуже багато робите.
Ясно. Проголодався.
Та ні. Просто згадав заповідь, що батька шанувати треба.
Бери тарілку, сідай. Мій магазин вчора пограбували.
Якщо ви про шампанське і шоколадку, то, напевно, миші погризли.
Та ні, то дрібнички. У мене пропажа серйозніша. Підписи з мого записника.
А, тоді то точно не миші. Миші папір не гризли. Шоколадка, то інша справа.
І головне, що міліція нічим помогти не може.
<laughs> Та з Петра такий коп, як з моїх мештів лижі. Якби ж не я, він останню справу б ніколи б не розкрив.
Ай, ти, Пуаро Галицький. Багато ти в тому тямиш.
Та якби ж не я, він в житті б ніколи не здогадався, що можна використовувати камеру спостереження.
Що?
Так я і вам казав давно таку собі в магазині поставити. Тоді б миші ні шампанське, ні блокноти б не гризли.
То, синку, не миші, то щурі. Я знаю, як їх спіймати.
Катрусю, я прийшов до тебе за фаховою допомогою.
М. Сільський голова прийшов просити допомоги в простих мешканців. Чого ж вам не вистачає до повного щастя? М?
Здоров'я, Катрусю, здоров'я.
Треба вам кидати ту політику, бо доведе воно вас. М?
Та ні, мені здоров'я ще мінімум на три-п'ять терміни вистачить. Річ не в мені. У Дмитра мого проблема.
М. Те, що в Дмитра проблеми, я знаю, але медицина тут безсильна.
Ну, це само собою, але річ ось в чому. Катрусю, як же мені тобі це пояснити, дитя ти моє? О! Дмитро Єгер. Так? Єгер.
Угу.
А його друг, справжній друг, він впав в сплячку, наче ведмідь взимку. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Я лікар, а не знавець фольклору.
Ну, ну при чому тут? Я ж... Ой. О! Як пам'ятник Леніну в Збаражі.
Ви можете не загадками говорити.
Ну, а, а, а як тобі говорити, якщо ти не розумієш? Ну, не стоїть пам'ятник Леніну в Збаражі, не стоїть.
Здається, я зрозуміла вашу проблему.
Ні, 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 це, це не моя проблема. Слава Богу, у мене все, все нормально. Це проблема Дмитра. Йому треба допомогти. От я прийшов до тебе як, як до лікаря, щоб ти йому допомогла, щось зробила йому там, я не знаю, ну, якісь, може, там процедури.
Я терапевт, а в даному випадку треба фахівець вузького профілю.
Ну. Ти, перш за все, так би мовити, жінка. Правда, жінка?
Угу.
А, а ви, жінки, ви на, на чоловіків маєте вплив. І ви можете підняти, так би мовити, ну, самоповагу до себе, розумієш?
Що це ви мені пропонуєте? Та як ви смієте?
Ні.
Та ви ще гірший, ніж ваш син.
Ні, постривай, Катрусь.
От сімейка.
Катрусь, я, ти, ти мене не зрозуміла. Ти, очевидно, мене не зрозуміла. Я кажу, я до тебе звертаюся, я до фахівця. Ти ж лікар. Ну там, ти ж, ну, цю, ну, ну, пост, ну.
Геть! І якщо я сьогодні побачу хоч ще одного Боярчука, я подам до суду за сексуальне домагання.
Дівчинка ти моя. Я вже не пам'ятаю, що воно таке за тією роботу. Я думав, що, може, якась там у тебе є, ну, там клятва Гіппократа, чи, ну, чорт його знає. А, вчать вас, вчать.
Дай Бог здоров'я.
І вам здрастуйте.
Я ненадовго. Маю невеличкий презент для Івана.
Ти бачиш, яка щедрість? Гляди, щоб у звичку не перейшло. Іване!
Що? О, гарбуз. Твій родич прийшов. Що ти хочеш?
Ось, бач?
То що, кіно прийшов дивитись? А то не до мене. Я простий голова, і на відміну від комерсантів, в мене немає відеомагнітофонів.
То я до Петра піду. Може, в нього є. Дуже файне кіно подивимось. Запис з камери спостереження в магазині. Ой, диви, Іване, ще маєш шанс повернути підписи. Диви.
Що ти мене лякаєш? Що я тебе не знаю? Камеру він поставив. Ти ж скупердяй.
А я взяв і розкошелився, взяв і поставив.
А що нам хвилюватися? Най злодії переживають.
Та я й не хвилююсь. Іди куди хочеш. До Петра, в суд, в Гаагу. Куди хочеш, і йди.
А я піду, піду і поверну, і підписи, і все поверну. І шампанське з шоколадкою, все. Нічого, нічого, в хазяйстві знадобиться.
От вредна людина, ну.
Ну, на що ти кинув, мені для каші потрібно було?
Та хай вдавиться.
Ой, Ренаточка. Ой, если ты мне чемодан собираешь, так я никуда не еду. Ренат, слышь?
Я знаю.
Ну?
Это я уезжаю.
А детские вещи не берешь? Нет?
Зачем?
Ну как?
Лето ведь. А тут и речка, и лес, и продукты все натуральные. Или ты хотел наших детей отправить в пыльный город?
Нет, Ренат, ну чего ты такое <laughs> говоришь? Я просто подумал, что дети, они же привыкли возле мамы как-то быть, понимаешь? И поэтому так...
Вот правильные ты иногда слова говоришь.
Это я умею.
А детям нужна тяжелая мужская отцовская рука. Тем более ты не работаешь нигде.
Я найду работу.
Вот ты когда работу найдешь, тогда их ко мне и отправишь. А пока... Пока. Давай, бери чемодан и провожай меня.
Ренат!
Подивися на цих шибеників, га? Яблучка захотіли. Так треба ж було попросити, хто б вам не дав. Нащо ж було гілку ламать, га?
Мы не ломали, она сама. Под тяжести яблок, законы физики, понимаете?
Понімаю, Бетмен, ти подивися. Може, ваш батько не знає, де ремінь застьобується? Так зараз дядьо покаже.
Ну, все, все, хазяйка, іди до себе, ми зараз поговоримо.
Ну да, тьотя піде приклеїть назад гілку.
Ай-яй-яй-яй.
I can get no satisfaction. Ближче, ближче. Стоять! Що ж це таке, а? Хто вас так навчив? Як так можна зламати гілку? А ви знаєте, що там пташки жили? На тому дереві? Там білочки? А ви і зламали? Ах, що ж мені з вами робити? Тебе як звуть?
Саша.
А тебе?
Маша.
О, я щось придумав. Я вас попрошу щось таке для мене зробити. Я вам дам завдання. Якщо ви це зробите, отримаєте винагороду від мене. Гаразд? А ну, давайте свої руки. Ну, я слухаю.
Информация стопроцентная. Ни камеры, ни других видеозаписывающих устройств не обнаружено.
А ви добре скрізь подивились?
Дедушка, там же темно было. А если видео пишет, то должна гореть красная лампочка. Это же ясно, как белый день. Темнота.
Темнота. Я тобі дам темнота. Ну що ж, молодці, беріть цукерки і йдіть додому.
Дедушка, вообще-то цукерки мы могли взять в магазине.
Молодець, мову знаєш. В магазині. Тобі дав в магазині. Ну, а ти що скажеш?
Нам кэш нужен, деньги, бабки, бабулесы.
А по сраці?
Ладно, ну и не надо. Завтра пойдем в магазин и расскажем дяденьке о сегодняшнем происшествии. Может, он нам предложит больше, чем конфеты? Может, он не жадный?
Ну, добре, а, а скільки ви хочете цих бабулесів? Це що, твій номер телефону?
Нет, дедушка.
Знаєте що, ви приходьте завтра, а ми щось придумаємо. А поки що беріть яблучки, це з мого саду. Ідіть додому, тільки обережно, там пес у мене. О.
Ой, здрасте.
Малі вдома?
Спят уже?
Важко їм буде тут без материнської любові, важко.
А вы что, за моих детей переживаете?
А я ж голова. Для мене все село рідні. За всіх серце болить.
Чё, и вас достали?
Та чого ти дістали? Нічого не дістали.
Не?
Ось вони вже тут.
Вы понимаете, я работу ищу. Вот. И пока не найду, Рената говорит, чтобы я с детьми сидел.
Ну, да, розумію.
Ну вот как быть?
Давай так зробимо. Завтра вранці прийдеш до мене в сільраду, я знайду тобі роботу.
Хорошо. А зранку это во сколько?
Ну, як дітей відправиш, так і заходь.
Ага, детей отправил и к вам. И работа. Ну, спасибо.
Будь ласка.
Я пошел.
Ну, йди.
Это, благодарю.